Голосом Якубовича. Автомобіль! Точніше, кнопки керування склопідіймачів від нього. Явно видно сліди якоїсь жижі. І хоча сильної корозії не видно, помітно, що тут була якась рідина. І, скоріше за все, десь на переходах ось тут будуть мікротріщини. Мию, чищу, перевіряю. Яблука. Не втомлююсь казати, що це більше релігія, ніж техніка. Воно круте, воно цікаве, але воно дуже специфічне і кожного разу забезпечує певні сюрпризи і нюанси. Працювати з тою технікою з одного боку задоволення, а з другого боку це суцільні проблеми, тому що є купа нюансів, котрі не завжди вдається вчасно усвідомити, дізнатися чи передбачити. В будь-якому випадку воно вимагає специфічного інструменту, заточеного саме під ту техніку, і загостреної уваги, тому що треба все прослідкувати, вкласти, правильно позиціонувати і правильно закрутити, тому що гвинти йдуть різні. Навіть для кріплення материнської плати є два типи гвинтів. І різні гвинти йдуть в різні місця. Я вже мовчу за всякі переходи, шлейфи і все інше. І послідовність розборки так само. Будьте обережні з технікою Apple. Знову витряс щось з коробки. Воно щось таке напівсаморобне. Видно пляцок з оргскла, дисплея, плати і якогось бездротового інтерфейсу. В комплекті трансформатор струму, якась коробка. Очевидно, це щось пов'язане з акумулятором або з вимірюванням струму напруги. Документації ніякої не дали. Ого, не кожен день такий кабель побачиш. Але ми собі можемо загуглити по моделі. Колись тут передбачали пищалку або світлодіод, ні того, ні того нам не дали, но то таке. В комплекті два запасних модуля. Є схема, нічого особливого. Кола живлення, DC-DC перетворювачі, є процесор, якихось пару транзисторів чи стабілізаторів. Вихід USB, одна кнопка. Треба гуглити документацію. За словами власника, воно працювало якийсь час і перестало з відсутністю зв'язку між модулем контролю і модулем індикації. Дивимося комутацію, підключаємо. Вже знаю, що треба джампер поставити ось так, оскільки живлення буде від того самого акумулятора, що досліджуємо. Струм воно міряє по Мінусовому, відповідно, сюди. Тепер питання, а як воно міряє? Навантаження в нас де буде? Тут буде живлення і вимірювання. Навантаження в нас не буде, тому пропускати не обов'язково, але принаймні так можемо вмикати. Тоді цей сюди, цей сюди. Є, підключили, заживили. На жаль, тут немає індикаторів і поки що невідомо, що тут відбувається. Треба буде брати тестер. Тим часом підключаємо морду, котра вмикається. І що вона нам показує? Показує нулі. Кнопки незручно нажимаються, але то таке. Можна щось вибрати. Купа параметрів. Set value range. Одним словом, воно не бачить акумулятора. Воно не реагує ні на що. Почнемо з перевірки. О, щось засвітилося. Значить, воно таки живе. Це виходи комутуються, значить, процесор живий. Значить, як мінімум живлення тут є. Треба розбиратися, чому нема зв'язку. Модулі ось ці, це, власне, мінялися і воно не допомогло. Цікаво, що, куди, як нащо. І так, нам треба зрозуміти, чи є зв'язок. Як то зробити? Спочатку дивимось живлення. Живлення модуля присутнє, обмін на шинах. Пакети ходять. Принаймні від процесора на радіовузол щось приходить. А що з приймальною частиною? Десь нам треба тут знайти мінус. Він в нас ось тут. Живлення також є. Пакети теж ходять. Тут є прямокутнички. Тут є якісь дані. Пакетики ходять. Тобто або воно не синхронізоване, або передаються нулі. Так, треба розбиратися, які саме контролери. 4 радіоблока не можуть бути несправними, тому навіть не знаю, що сказати. На передаючому модулі дані ми вже бачили, воно йде напряму на процесор, живлення є. Тут домахатися нема до чого. Тут, відповідно, або не приходять сигнали на процесор, що мало ймовірно, або десь щось губиться на радіо, або на приймальній частині. Якщо взяти приймальну частину, о, приклеїли, як я то люблю.
Якщо взяти приймальну частину, то тут теж бачимо, що пропаяно добре і запитань бути не може. Тут нічого немає, це ми можемо заклеювати назад. Звідси перевірити під мікроскопом приходження сигналів на процесор, але скоріше за все проблема також не тут. Монтаж на платі, щоб десь щось було не пропаяно, мало ймовірно. Проте зараз перевірю. Очікувано, ніяких апаратних проблем я не знайшов, до проца все дзвониться, йде, живлення є, пакети ходять. Ходять як з одного боку, так з другого. Відповідно, модулі теж підкидувалися, 4 штуки несправних мало ймовірно. Відповідно, залишилося ритися в інструкції. В інструкції є два параметри SFH і FCH. Це параметри, котрі дозволяють задати адрес і мультиадрес. Вказано, що діапазон до 125, тобто можна вибрати адрес свого приймача, задати його, і воно відповідно тоді синхронізується. А якщо у вас декілька передавачів, то можна в додатковому параметрі задати адрес іншого і буде одночасно відображатися декілька. На жаль, інструкція дуже скупа, ніяких подробиць немає. Я перебрав весь діапазон від 0 до 125. Напруга не появилася, не бачить. Якби навіть не знаю, що сказати, і можна вибирати більше 125, хоча в інструкції про це не згадується. Менюшка сира, не розбудована з поясненнями, як воно має бути, невідомо. Синхронізувати мені теж не вдається, але апаратно ці речі справні. Адрес також ніде не вказаний, він невідомий. Я думаю, що над тим питанням треба працювати разом з китайцем, тобто задати продавцю запитання, як синхронізувати декілька чи вернути зв'язок з модулем, тому що апаратних проблем немає. На жаль, цього разу я не маю чим допомогти.